Російські пропагандисти вигадали колону танків, які нібито їдуть воювати в Україну. Низка телеграм-каналів опублікувала відео з колоною російських Т-80У, розповідаючи, що ці танки начебто їдуть у зону спецоперації і будуть задіяні у бойових діях взимку. Насправді відео датується ще початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну. У тому ж Твіттер можна знайти повідомлення зі сторінок пропагандистів, які датуються ще 22 лютого і показують ті самі Т-80У, які вже, скоріш за все, гниють в українських лісах. Зрештою, з 24 лютого РФ вже втратила 89 своїх танків Т-80У, згідно з даними Орікс. Схоже, пропагандисти отримали завдання розповісти про десятки потужних танків, які будуть воювати в Україні, але дещо промахнулися із відео. Разом з тим, про ситуацію з російською важкою бронею яскраво говорить той факт, що за даними Генерального штабу ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення втратили майже 3 тисячі танків. А от згідно з даними Орікс – 1505. Окремо треба зазначити, що Орікс фіксує тільки ту техніку, знищення якої підтверджено документально, фото чи відео. З іншого боку, техніка залишається іржавіти на окупованих територіях або вивезена в РФ на цвинтарі не фіксується. Тобто танкова криза у окупантів, як кажуть, в наявності. Як її вирішувати? Знімати танки зі зберігання та консервації. Як ніяк, а згідно з відкритими даними, у Росії на зберіганні близько 15 тисяч танків Т-72, Т-80, Т-90, Т-64 і Т-62. Здавалося б, розконсервовуй не хочу. Але ні. Справа в тому, що переважна більшість з цих танків перебували на зберіганні в, м'яко кажучи, у незадовільних умовах і відновленню теж, м'яко кажучи, просто не підлягають. Інша частина вимагає ТО та ремонту. Фактично до відновлення боєздатності з російських центрів зберігання придатні близько 20% всіх наявних танків. Грубо кажучи, це до 3000 танків. Знову ж таки, серйозна кількість для відновлення боєздатності армії, але все ж. Ремонт цих танків та повернення їм боєздатного стану займає час. Наприклад, відновлення після консервації Т-72 може тривати від 2 тижнів до місяця. У Т-80 процес складніший, і це в середньому місяць. Крім того, у більшості випадків відновлення відбувається у форматі канібалізму, тобто використовують запчастини з інших танків. Такий формат особливо поширений при відновленні Т-64, а також Т-62. Варто зазначити, що Т-62 найпростіше і найшвидше відновлюються, але вони зовсім не відповідають сучасній війні. Але іншого у росіян виходу немає. Саме Т-62 найшвидше можуть відправляти на фронт. Зрештою, Росія зіткнулася з серйозною проблемою – небувалим дефіцитом танків. Цю проблему вона намагається вирішити за рахунок дружніх країн, наприклад, Білорусі, вивозячи з 969-ї бази резерву Т-72А.
Але одного ресурсу Білорусі Росії недостатньо, а тому вона шукатиме інші джерела. Наприклад, на пострадянському просторі найбільші запаси танків після України мав Туркменістан. Не виключено, що найближчим часом Москва звертатиметься за можливістю викупити енну кількість танків і до інших масових операторів радянської номенклатури танків. З урахуванням близькості відносин, танкова криза ЗСРФ може змусити Росію розпочати переговори з Індією, Іраном та Алжиром. Адже ситуація з танками у Росії справді набуває все більш критичних відтінків.